Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд гумок для щеплення, резинок для щеплення під назвою Flexiband. Виготовляються ці гумки виробником з Німеччини. Виробник називається Fleischhauer. Гарден Тулз Україна є офіційним дистриб'ютором Fleischhauer на території України. Ці гумки використовуються при щепленні там, де необхідно сильно стягнути місце щеплення. Разом з тим виготовлені вони з латексу і так само як Педітейп або, наприклад, Максифільм, про який ми вже розповідали, розпадаються під дією ультрафіолетового світла. Гумки ці немає необхідності знімати. Гумки діляться на два типи. Один тип – це тип А. Це гумки, які використовуються на відкритому повітрі, тобто вони мають трошки більшого стабілізатора і трошечки довше зберігаються на місці щеплення. А гумки типу Б використовуються в теплицях, тобто в умовах з меншою інтенсивністю ультрафіолетового промінення, вони мають трошки меншого F-стабілізатора. Розраховані ці гумки на термін від 3 до 6-8 тижнів, в залежності від інтенсивності сонячного промінення. Якраз якщо ми проводимо щеплення зимою, коли немає інтенсивного освітлення, наприклад, щеплення хвойних проводиться якраз такими гумками, то протягом зимового періоду, поки відбувається приростання в теплиці, наприклад, ця гумка добре тримається, а під час початку вегетації, під час збільшення довжини сонячного дня, під час збільшення інтенсивності освітлення ця гумка просто руйнується. Також ці гумки використовуються в умовах дуже високої вологості. За рахунок специфічного матеріалу, по суті, це натуральний латекс, але з певними додатками, ця гумка з одного боку добре ізолює місце щеплення від потрапляння зовнішньої води. Разом з тим, вона поступово потрошки проводить вологу і не дозволяє перезволожуватись місцю щеплення. Тобто при 100% вологості місце щеплення може запрівати і в ньому можуть розвиватися грибки. І ось для деяких культур, особливо в тепличних господарствах, використовують саме такого типу з'єднання. Тобто гумка використовується перш за все для щеплення, яке необхідно досить міцно стягнути, і друге для економії роботи працівника. Тобто вона стягує так само, як, наприклад, каландрована плівка, але разом з тим її після щеплення немає необхідності знімати. Якщо ми гумку обмотуємо не виток до витка, а з певним проміжком, я трошки пізніше покажу, як це робиться, місце щеплення покривають воском, тобто потім це місце щеплення повністю макають у воду. Тобто, наприклад, волоський горіх щеплять такими гумками, вербу щеплять такими гумками, усі хвойні щеплять саме такими гумками. Єдине, що хвойні немає необхідності обмотувати за рахунок виділення живиці. Місце щеплення само себе ізолює, по суті, тою живицею. А от для листяних є необхідність обмакувати місце щеплення в віск. Давайте розпакуємо зараз ось ці от всі гумки, подивимося, як вони виглядають на столі. Я зроблю щеплення, покажу, як ця гумка працює.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Отже, от ми їх розпакували і бачимо, як вони виглядають. Ну, от виглядають як така локшина. Можуть бути вони коричневого кольору, ось такого, можуть бути синього кольору. Колір в даному випадку не має жодного значення. Розміри гумок абсолютно різні. Відповідно, кількість в пакеті їх різна. Пакет важить 1 кг. Ну а відповідно в пакеті, в залежності від розміру, може бути різна кількість цих гумок. До кожної позиції на нашому сайті окремо написана кількість, яка є от в даному типу розмірі в пакеті. Розміри є наступні. Найменші 3 з шириною 3,5 мм і довжиною 100, 120 і 140 мм. Середня позиція, ширина її 4,5 мм, а довжина 160 мм. І ось ці найбільші позиції, вони всі мають 6 мм завширшки і відповідно 20, 22 і 24 см. Яку гумку використовувати, по суті, підбирається під те, який вид щеплення, якої товщини гілка, що саме нам необхідно щеплювати. Якщо вам важко визначитись, підібрати розмір гумки, ви можете звернутися до наших менеджерів, вони вам відправлять ось так от взірці, попробуйте в себе на господарстві зробити необхідне вам щеплення і визначити саме той розмір, який вам буде зручний. Після цього вже замовити конкретно той розмір тої гумки, яку вам буде оптимально використовувати. Давайте тепер попробуємо намотати цю гумку на гілку і зробити щеплення. Переважно обмотка відбувається таким чином. Великим пальцем ми притискаємо гумку до основи місця щеплення і ось таким чином обмотуємо місце щеплення. Гумка добре розтягується, можна ще сильніше тягнути, тобто вона дозволяє дуже міцно стягнути місце щеплення. І ось таким чином відбувається фіксація. Якщо ми отак от щільно обмотали, то місце щеплення добре захищене від потрапляння води ззовні, і ось таке щеплення не має необхідності додатково покривати воском. Якщо це є окуліровка, наприклад, може бути необхідність покрити ось цю частину воском. Для цього ми просто вмикаємо ванну з розплавленим воском, або можна оцю частину обмотати, наприклад, тим самим бодітейпом. Якщо ми щепимо, наприклад, хвойні, для яких обмотування отаке щільне не є критичним, але дуже важливо міцно зафіксувати гілку одну до другої. Тоді щеплення виконується швидше, можна ось так от намотати, добре притягнути. Робиться це дуже швидко, але разом з тим місце щеплення ось це є дуже міцним. Якщо ми говоримо про щеплення хвойних, то воно відбувається щепленням гілкою, щепленням в приклад під язичок. Давайте попробуємо, як це виконується. От припустимо, що це в нас те, що нам необхідно прищепити.
Ось таким чином ми з'єднуємо місце щеплення. Конкретно для цього щеплення можна використати стрічку 4,5 на 160 мм. Притискаємо язичок і основу місця щеплення і ось таким чином обмотуємо. Якраз при такому от виді щеплення критично важливо дуже сильно примотати прищепу до підщепи. Ось ми примотали, тобто і от в такому вигляді, якщо би це було, наприклад, сосна або ялина, в такому вигляді рослина лишається до весни. Якщо ми виконуємо так, як тут, покращену окуліровку, я не буду ще раз прищеплювати, тут вже це було зроблено. Це ми пробували робити на бодітейпі. Ось у нас є покращена окуліровка. Для такого ось розміру гілки, тобто це десь порядка 8 мм. Для обмотування розміру теж 4,5 на 160 буде цілком вистачати. Але разом з тим буде обов'язково необхідність заізолювати місце щеплення або воском, або тим самим бодітейпом, тобто обмотати бодітейп зверху. Якщо ми уважно придивимось, ось видно розріз. І бачимо, наскільки добре резина стягнула місце щеплення. Тобто фактично щілини між гілками немає. Бодітейп і там поліетиленова, наприклад, стрічка, та сама молочна, такого стягування не дає. Так добре можна стягнути тільки ось такою гумкою або каландрованою стрічкою. Придбати гумку для щеплення Flexiband ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Fleischhauer на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.